Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як в мене відбувається процес натягування дроту на рамочки 300 та 145. І для початку я вам розкажу про реманент, який ми використовуємо, що для цього потрібно, а тоді вже перейдемо до огляду такої шайтан-машини, на якій це все відбувається, та самого процесу. Отож, для того, щоб натягнути дріт на рамочки, нам потрібно для початку, найперше, це рамочка. Ми зробили в недавньому попередньому ролику рамочки на 300, збивали їх. Якщо хочете, посилання тут в куточку, переходите, дивитися, як це відбувалося. В рамочки ми обов'язково вставляємо втулки, для того, щоб дріт, коли ми його натягуємо, не впивався в деревину, тоді рамочку набагато краще використовувати, якщо в ній є втулка. Наступним у нас буде по важливості дріт нержавіючий. Обов'язково ми використовуємо отакі от бабінки. Я от щойно буквально поміняв, з минулого сезону у мене залишилося ще на ній трішки, натягнув 10 рамочок і вона закінчилася. Такої бабіни дроту нержавіючого діаметром 0,5 1 кг вистачає купер. 1 кг вистачає на десь 300-400 рамочок Дадан. Скільки метрів не знаю, до речі, є табличка. Ви можете зайти в неті, вбити таблиця довжини дроту, вставляєте матеріал, вага і діаметр, і воно вам пише, вираховує, скільки довжина буде в такій бабіні. Дуже класна штука, мені було цікаво підрахувати, скільки мені буде потрібно. Минулого року я придбав такі дві бабіни. Так, далі цвяшки. Для того, щоб закріпити дріт на рамочці з одного і з іншого боку, я використовую такі столярські цвяшки, вони покриті, бачите, якимось цинком чи чим, вони менше ржавіють. Бо насправді я перших своїх 20 рамочок, котрі я купив, вони були натягнуті темним, ну, з металу звичайного дротом, вони поржавіли. Це таке ужасне, що це, ну, просто капець. Насправді, друзі, до своєї праці потрібно відноситись відповідально, адже ви вкладаєте свій час і хочете, щоб потім отримати хороший результат. Того краще використовувати нормальні матеріали, щоб потім не бідкатися на те, що потратили час, а робота була намарна. Так, що ж, рамочки я натягую не дуже сильно, дріт на них, він не сильно дзвонить. І для того, якщо я десь пропустив якусь частину дроту, не сильно його натягнув, я використовую такий натягувач для дроту хвиля. Оце з минулого року цей у мене жовтенький, він вже має такі канавки, того він вже дріт недобре по ньому сковзає. Обов'язково такі речі я купляю на Аліекспресі. Дуже шкода, що до них не продаються оці колесика на Аліекспресі. Вам доведеться купляти отаку штучку в зборі. Ну, вона не сильно дорога, Я собі взимку замовляю такі от хвилі на один сезон одна штука. І також я замовляю собі, якщо вам цікаво, рукавиці, ті, що у мене завжди у відео, щороку нові, вони коштують 150 гривень, але завжди приємно користуватися новими, не пошарпаними і не подряпаними цими рукавичками, а інші в мене вже використовують гості, котрих я приводжу на пасіку, щоб вони дивилися і їх не покусали бджілки. Хвилю обов'язково використовуємо. Ну і, звісно ж, з такого звичайного інструменту це молоточок, щоб забити цвяшки та плоскогубці, щоб натягувати дріт. Давайте познайомимося з моїм натягувачем та спробуємо натягнути рамочку. Так, ось у нас є сама дошка для натягування. Її конструкція є дуже примітивною, впевнений, ви можете зробити краще, друзі. Дивіться на мій досвід та робіть, та модернізуйте, це супер. Вона складається з, для початку, просто декілька цвяхів забиті для того, щоб рамка не тікала. Також тут є такі плечики, щоб рамка рівно ставала. Бабіна в нас прикручена на просто товстому дроті. Тут є декілька саморізів, котрі відкручуємо, відгинаємо дріт, надіваємо другу бабіну і збираємо далі. Також тут є такі саморобні ролики з ПВХ труби для опалення. Вкручуємо болт, даємо трубу, шайба, і воно все крутиться і по ній може добре сковзити дріт. Загалом процес натяжки в мене займає десь 2,5 хвилини, так, якщо робити нормально і нічого ніде не застрягає. Впевнений, що у вас десь так само буде виходити. Є, до речі, такі ж самі дошки, саморобні, всі пасічники роблять такі речі. І збоку стоїть такий собі механізм надавляння на бокову планку рамки. Це зроблено для того, щоб потім, коли планка на рамці стає в звичайне положення, вам не потрібно натягувати дріт. Я такого не роблю, тому що не бачу в цьому потреби. В мене дріт і так натягується, тим більше я ще потім використовую от натягувач для дроту типу хвиля. Бачите, по цих каточках, коли тягнемо, дріт нормально ковзає, але все одно потрібно використовувати рукавиці. Процес цей весь не є такий аж дуже захоплюючий, але це робота, яку потрібно робити. Адже купляти рамки натягнуті – це досить така розкіш, як на мене. Далі беремо два цвяшки. До речі, важливо, цвяшок, бачите, я забиваю не в Гофман, а нижче. Зумовлено тим, що коли він забитий в Гофман, тоді бджілки там дуже сильно запрополісовують його.
Обов'язково цей кусочок дроту, як на цьому верхньому цвяшку, так і на нижньому я відкусую, тому що він дуже файно впивається в пальці, коли працюєте з рамками, дуже неприємне відчуття, коли цей кусочок дроту залишається вам в руку. Впивається вам в руку. Так, далі наступним кроком знімаємо з каточків цих дріт і поступово натягуємо. Повертаємо все назад, назад, поступово назад і намотуємо на катушку. Зараз ще трошки повернемо. І тут ми можемо зробити натяжку. Натяжка робиться зовсім невелика, дріт тягнеться і воно вже бринить. Нижню ми просто беремо і плоскогубцями натягуємо та накручуємо на цвяшок. І в процесі накручування цей дріт буде лопати. Збили цвяшок, і в нас є готова рамочка, яка нормально бринить. І потім, зазвичай, краще трошки натягнути сильніше і не використовувати хвилю, того що потім рамку вже можна буде повторно, після того, коли ви перетопили, по чистому дроті натягнути. Але воно і так добре працює. Бачите, все. І коли ми будемо навощувати рамочку, ця хвиля, вона запобігає тому, що дріт буде пливти. Друзі, такий процес. Надіюсь, вам сподобалося, було корисно. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!